Були запрошені прикордонні служби, поліцейські, митники з Угорщини, Словаччини, Румунії. Питання йшло, як закрити повністю перекидку через і зелений кордон, і контрольно-пропускні пункти з Румунії, Угорщини, Словаччини цигарки нелегальних мігрантів, а звідти закрити наркотрафік. Пройшло дуже плідно. Ми дізналися, що тільки абсолютно ми декриміналізували в Румунії одну пачку сигарет провіз через зелений кордон, кримінальна відповідальність. Перший раз через загальний адміністративний, другий раз кримінальна. В Угорщині до 350 доларів адміністратив, євро, вище 350 кримінально. В Словаччині більше 15 пачок кримінальна відповідальність. Тобто ми чомусь не захищаємо підакцизний ринок товарів, який приносить великі кошти до бюджету, а подалися на, будемо казати, авантюру Портнова, Калєтнікова. Декриміналізація контрабанди була з метою її очолювати.